Плюс 125 коронавипадків, ковід-статистика росте. Навантаження та напруга не спадають, як працюють медики в коронаумовах. Підтримка від центру зайнятості, допомога під час пандемії. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Плюс 125 коронаінфікованих, і це не за кілька днів, а за добу. Ми побили абсолютно усі попередні рекорди. Ще у липні таку кількість ми набирали протягом 2 тижнів. 125 нових випадків захворювань на коронавірусну інфекцію. На початку серпня приблизно такі цифри фіксували за тиждень. Сьогодні ж такі дані озвучили за добу. Поповнився і список померлих – плюс два випадки. Pridnestrovie встановило новий антирекорд. За весь період пандемії виявлено 3256 випадків COVID-19. Госпіталі поки справляються з напливом пацієнтів, але їх потужності не безмежні. Уникнути коронаколапсу в охороні здоров'я може допомогти кожен з нас, адже запорука успіху у самосвідомості і дисциплінованості громадян. Маски, дезінфектори, дистанція – сьогодні це має стати способом життя. За дотриманням усіх карантинних правил тими, хто знаходиться на самоізоляції, вже від завтра допомагатиме стежити правоохоронцям спеціалізований мобільний додаток. Громадяни, що в'їхали в республіку і не пройшли ковід-тестування, повинні будуть встановити програму на смартфон. Міліція зможе відстежити, де знаходиться людина. Крім того, користувачам додатку будуть приходити смс-повідомлення з проханням зробити селфі і відправити його на сервер МВС. Ті ж, хто не має смартфону, повинні кілька разів на день відповідати на дзвінки на домашній телефон. Якщо людина на самоізоляції не взяла трубку, за адресою направлять співробітники МВС з перевіркою. Скільки коштує лікування хворих короною? Сума залежить від складності перебігу хвороби і від часу лікування. Наприклад, перший і останній день стаціонару дорожчий, ніж основний період видужання. Пов'язано це з обстеженнями. В республіці на лікування пацієнтів за час пандемії вже витратили 5 мільйонів доларів. Лікування пацієнтів з коронавірусом. Ціна питання. Точні цифри озвучили в Міністерстві охорони здоров'я. Все залежить від складності перебігу хвороби і від часу перебування в госпіталі. Наприклад, перший і останній день лікування коштує від 2,5 до 4 тисяч рублів.
Сюда входят и медикаменты, сюда
Сюди входять і медикаменти, і комп'ютерна томографія, необхідні аналізи крові, також електрокардіограма і УЗД внутрішніх органів. У суму входить і зарплата з урахуванням надбавок за шкідливість для медпрацівників, а також реактиви для клінічних досліджень.
Основний період лікування трохи дешевший. На пацієнта з легким ступенем важкості необхідно більше 1300 рублів на день. Середній ступінь обходиться дорожче. Лікування важких хворих коштує майже 3000 рублів на добу.
З другого дня і вже в залежності від тривалості лікування пацієнта входить заробітна плата співробітників, засоби індивідуального захисту співробітників, лікування, а також харчування на хворого.
Чотириразове і посилене в раціоні сир, яйця, м'ясо, овочі, фрукти. Все найкорисніше. Вартість антиковідного меню в середньому від 40 до 60 рублів на день. Всі витрати бере на себе бюджет. Ось і виходить, мінімальний двотижневий курс лікування одного пацієнта коштує майже 30 тисяч. Приблизна сума, яку держава вже витратила на лікування всіх хворих, мінімум 90 мільйонів, у доларах понад 5 мільйонів. Pridnestrovie самостійно справляється з пандемією. Швейні фабрики налагодили виробництво масок і захисних костюмів. В списку також кілька сотень меценатів. Хтось допомагав грошима, хтось привозив в госпіталі фрукти і овочі. Руку допомоги простягнули придністровці і наш бізнес. Компанія «Шериф» перераховувала кошти на доплати лікарям. Інтердністерком кілька разів купував експрес-тести на ковід. Боротьба з короною триває. Вже більше півроку, як на плечі лікарів і медпрацівників лягла величезна відповідальність за боротьбу з коронавірусним нашестям. Недуга не відступає. У посиленому режимі сьогодні працюють і співробітники швидкої допомоги. Кількість викликів росте з кожним днем.
Роботи на фоні поширення COVID-19 додалося і працівників швидкої допомоги. У березні-квітні, коли хвороба тільки почала розповсюджуватися, кількість викликів за добу збільшилася наполовину. Бригади лікарів виїжджали до людей більше ніж 200 разів за добу. Влітку ситуація дещо стабілізувалася. Зараз новий сплеск дзвінків. Чимало людей набирають 103, аби отримати консультацію. Невелика температура, першіння у горлі, нежить. Кожна людина боїться зараження.
На протяжении нескольких недель у нас уже организован следующий вид работы.
Протягом кількох тижнів в нас організовано наступний вид роботи. Ми виїжджаємо до людей з температурою.
Мы выезжаем на температуры.
Якщо є підозри на ОРЗ, ОРВІ, пневмонію, ми пропонуємо госпіталізуватися.
И если есть ОРЗ, пневмония, ОРВИ, если есть подозрения на эти виды заболеваний, по ряду показаний пациентам предлагаем госпитализироваться, либо же они остаются дома пациенты.
Дані тих людей, які залишаються вдома, ми передаємо в амбулаторні поліклініки, щоб на наступний день до них приїхали співробітники поліклініки і взяли аналіз на ПЛР-тест.
COVID-19 – різновид гострого респіраторного захворювання, кажуть лікарі. ОРЗ, ОРВІ, коронавірус – загальні симптоми цих інфекцій дуже схожі. Виявити підступну недугу можна лише за допомогою ПЛР-тесту.
Симптомы могут быть различные, то есть
Симптоми можуть бути різними. Це як ознаки ОРВІ, нежить і виділення з носа, першіння в горлі, сухий кашель, біль у грудях. При цьому температура в нормальних межах. У деяких пацієнтів коронавірус розпочинається з лихорадки, температура 38-39, біль у грудях, симптоми інтоксикації, в'ялість, біль у м'язах і суглобах. Дуже часто ми спостерігали чимало пацієнтів, в яких коронавірус розпочинався як кишкова інфекція.
Медики наголошують, при перших проявах застуди необхідно звертатися по допомогу до лікарів і починати боротьбу з цією недугою. Тільки так можна уникнути ускладнень. Особливо уважними мають бути люди з хронічними захворюваннями, такими, наприклад, як цукровий діабет або ж серцево-судинні.
Надзвичайно скромна, добра, терпляча і відповідальна. 27 років Ніна Логін присвятила ендокринології. А коли спалахнув ковід, пішла рятувати людей від невідомого вірусу, причому не замислюючись.
Иначе быть не могло.
Інакше і бути не могло. Це було і почуття обов'язку, і бажання допомогти хворим. Вдома прийняли мій вибір. У всіх були сльози в очах і тремтіння в голосі, але ніхто не сказав «залишайся вдома».
Інфекційний госпіталь в Дубосарах відкривали двічі, перший раз у квітні. Він функціонував 3 місяці. Цей період був найскладнішим як для пацієнтів, так і для медиків. Цілодобовий режим перебування на території госпіталю, робота в масках і комбінезонах, а ще відсутність можливості бачитися з рідними. Деякі не витримували таких умов.
Мы работали в чрезвычайном положении.
Ми працювали в надзвичайному стані. Працюючи в таких умовах, більше цінуєш здоров'я, спілкування. Виходячи з госпіталю після тривалого перебування там, є таке відчуття польоту, хотілося землю цілувати.
Повторно інфекційний госпіталь в Дубосарах відкрили на початку вересня. Зараз тут функціонує три відділення, реанімація та провізорний госпіталь. Допомогу ковід-хворим надають 164 медики і 28 осіб допоміжного персоналу. Вони, як і раніше, позбавлені можливості бачити своїх рідних і близьких, тому що працюють у червоній зоні. Як скоро ця ситуація зміниться, залежить від кожного з нас. В умовах пандемії свою роботу підкоригували й центри зайнятості. В Бендерах, наприклад, слід було вирішити питання із наданням допомоги людям мікрорайону Північний, відрізаним карантином від міста. Підтримку також отримували не тільки безробітні, а й приватні підприємці, які залишились без роботи.
В режимі надзвичайної ситуації міська служба зайнятості працювала дистанційно. 3,5 тисячі містян в цьому році звернулись сюди в пошуках роботи та підтримки. У центрі надавали допомогу і індивідуальним підприємцям, які через пандемію не могли продовжити роботу в звичайному режимі. Особливої уваги потребували жителі мікрорайону Північний, який в цей час був практично відірваний від міста.
Конечно, мы пережили большой наплыв граждан, которые были как индивидуальные предприниматели.
Звичайно, ми пережили великий наплив громадян, які як індивідуальні підприємці проходили через нашу службу. 2071 людина подала заяву на грошову компенсацію як державну підтримку під час надзвичайної ситуації. І 1712 чоловік отримали таку підтримку. Робота була, звичайно, дуже складна, але ми впоралися.
Майже 700 бендерчан отримували виплати з безробіття. До середини вересня ця кількість зменшилася наполовину. Третина людей працевлаштувалися, інші продовжили пошук роботи самостійно, а декого зняли з обліку через порушення. Фахівці кажуть, усім, хто шукає роботу, завжди готові допомогти. Банк вакансій служби зайнятості, до речі, оновлюється щодня. Місту потрібні робочі руки.
Врачи требуются, воспитатели детских.
Лікарі потрібні, вихователі дитячих садків, бухгалтери, працівники будівельних професій, зварювальники, електрики, електромонтери, водії, швачки – дефіцитна професія. Досі ми не можемо заповнити. Військовослужбовці, в органи міліції потрібні працівники. Загалом спектр різноманітності дуже великий і кількість вакансій ось на сьогодні 912 місць, з них 584 – це робочі спеціальності.
Програми активної політики зайнятості через пандемію з березня призупинені, але програма навчання працює і зараз. Завдяки цьому претенденти змогли підвищити свою кваліфікацію або отримати нову професію і працевлаштуватися. Серед них і люди з інвалідністю.
Держава зможе оплатити лікування придністровців у приватних клініках. Така ініціатива прем'єра. Це торкнеться тільки тих, хто має право на безкоштовну медичну допомогу з боку держави. Олександр Мартинов навів як приклад діючу програму з лікування гострого коронарного синдрому та МРТ, коли медпослуги купують у приватних клінік. Про це йшлося на засіданні Координаційної ради в уряді. Про інші теми наради далі.
У республіці вже 2 роки діє програма доступного житла. Квартири сім'ям бюджетників надають за цінами нижчими за ринкові. Крім того, банки допомагають з кредитами. Однак не всі бюджетники про це знають. Таке звернення надійшло на адресу голови уряду. Олександр Мартинов доручив ситуацію виправити.
Они не знают,
Вони не знають, як клопотати про включення у список на отримання житла, які треба надавати документи тощо. Це, вважаю, недоробка наших міністерств. Всі співробітники системи охорони здоров'я і освіти, і силового блоку мають бути ознайомлені з тонкощами цієї програми.
Завершити довгобуди – ініціатива президента. Вже рік, як в містах Pridnestrov'я для бюджетників здаються нові житлові будинки. Президентську програму доступного житла продовжать. У планах на наступний рік завершити ще 7 довгобудів у містах країни.
Говорили на координаційній раді і про видачу продуктових наборів дітям. Йдеться про школярів, які мають пільги і харчувалися у їдальнях. Таку практику започаткували навесні цього року через пандемію коронавірусу.
Опять возникают казусы какие-то с
Знову виникають якісь казуси з оформленням документів. Деяким сім'ям ці продуктові набори видавали. Тепер через якісь бюрократичні моменти перестали. У нас їдальні не працюють у вересні, тому треба ситуацію тримати на контролі.
Навесні вартість одного продуктового набору складала близько 450 рублів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.